Малята, коли я йшла з кошиком овочів та фруктів до вашого садочка, по дорозі я зустріла свого знайомого лісовичка. Я розповіла йому, що йду в гості до діток у садочок і несу їм дарунки осені, овочі та фрукти.
А чи знають дітки, де що росте?
Спитав він. Я ж відповіла, що знають. Малята, скажіть, де ростуть овочі та фрукти? Так, правильно, фрукти ростуть на деревах у саду, овочі на грядках на городі. Ви ж такі молодці, усе знаєте. Давайте сьогодні пограємо у гру «Де що росте». Наприклад, груша росте на дереві, морква на городі. Отже, починаємо. Що це? Так, це картопля. Де росте картопля? Молодці, на городі. Картопля – це фрукт чи овоч? Молодці, це овоч. Що це? Так, яблуко. Де росте яблуко? Молодці, на дереві в саду. Що це? Баклажани. Де ростуть баклажани? Так, на городі. Це овоч чи фрукт? Так, баклажани – це овочі. Що це? Бурячки. Де ростуть бурячки? Правильно, на городі. Бурячок – це овоч чи фрукт? Так, це овоч. Продовжуємо. Що це? Гарбуз. Де росте гарбуз? На городі. Гарбуз – це овоч чи фрукт? Розумнички, так, це овоч. Що це? Груша, молодці. Де росте груша? На дереві. Груша – це овоч чи фрукт? Так, це фрукт. Що це? Молодці, морква. Де росте морква? Правильно, на городі. Морква – це овоч чи фрукт?